Radio U A Chicago.
двадцять четверте липня, середа, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчиться вісімсот вісімдесят друга доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Протягом доби противник завдав по території України чотири ракетні удари, сорок сім авіаційних ударів та використав для ураження п'ятсот п'ятдесят дронів «Камікадзе». Здійснив три тисячі триста тринадцять обстрілів позицій наших військ і населених пунктів.
Терористи Російської Федерації балістикою вдарили по офісу гуманітарної організації, яка розміновувала територію Харківщини. Про це повідомили в ОВА. У будівлі філіалу Швейцарського фонду протимінної діяльності Еф Сі Ді знищено фасад і перекриття на кількох поверхах. Пошкоджені шість автівок, які використовували медики організації.
Також інформація про загиблого у Харкові. Цитую. Щодо другого прильоту, удар прийшовся у район приватного сектору, пожежа в одному з будинків. Є інформація про одного загиблого, на місцях прильотів працюють усі відповідні служби, написав мер міста Ігор Терехов.
Окупанти вдарили також по Одещині. В Ізмаїлі шахеди пошкодили портову інфраструктуру, повідомили в ОВА. Також є влучання у п'ятиповерхівку. Там розтрощені вікна, сходинки та фасад будинку. Попередньо внаслідок атаки троє людей поранені і шпиталізовані.
Тож, як наслідок, шахед залетів і вибухнув у Румунії під час атаки Одещини. Про це повідомляють ЗМІ, посилаючись на моніторингові чати. В мережі публікують ймовірне відео з Плауру округа Тульча, що неподалік українського Ізмаїлу на Одещині, який вночі став мішенню російських терористів.
Масована атака безпілотників відбулася і у Курську та області. Там лунали вибухи. Місцева влада заявляє, що протиповітряна оборона вже нібито збила дванадцять безпілотників.
Також на Росії підірвали авто заступника начальника Центру супутникового зв'язку Збройних сил Російської Федерації Андрія Торгашова. Про це повідомляють російські ЗМІ. Вибуховий пристрій спрацював, коли той сідав у авто. Попередньо у нього травматична ампутація ніг. Також нібито поранена його дружина.
Відомо, що окупанти розгорнули нову військову базу за двісті кілометрів від лінії фронту в Україні. Вона розташована у Новочеркаську Ростовської області. На думку аналітиків, ймовірно, це база матеріально-технічного забезпечення Збройних сил Російської Федерації, адже там розташована лише вантажна та допоміжна техніка.
А ось щодо внутрішньої політики України, відомо, що вже семеро засуджених жінок уклали контракт із Збройних сил України в обмін на умовно дострокове звільнення, повідомляє Міністерство юстиції України. Вони успішно пройшли військово-лікарську комісію та отримали згоду командирів військових частин та походження служби у конкретних підрозділах Сил оборони. Закон про мобілізацію засуджених передбачає можливість потрапити до війська не тільки чоловікам, але й жінкам. Про це нагадала заступниця міністра юстиції Олена Висоцька.
Масштабна пожежа була навколо Миколаєва. Пожежа швидко охопила понад тридцять гектарів лісосмуг та полів.
Гасити вогонь доводилося і вручну, бо техніка не могла під'їхати до осередків займання. Наразі відкритого вогню не спостерігається, однак є окремі осередки тління, дістатися до яких неможливо через потенційну небезпеку детонації боєприпасів, які залишилися після російського наступу тут два роки тому.
А тим часом Мінінфраструктури запустить в Україні пілотний проєкт із навчання жінок водінню автобусів, щоб подолати кадровий дефіцит у сфері перевезень. Проєкт під назвою «Розширення професійного потенціалу жінок у сфері пасажирського перевезень» буде безоплатною програмою для розвитку професійних навичок жінок. Реалізуватиме пілотний проєкт Фундація інституційного розвитку з фінансової підтримки Швеції.
Відомо, що збірна України з футболу поступилася Іраку в історичному матчі на Олімпіаді двадцять двадцять чотири. Поєдинок на стадіоні Парк Олімпік Ліоне у Ліоні закінчився з рахунком два один. І наступний матч Україна зіграє двадцять сьомого липня проти Марокко.
Відомо, що Чехія запускає другий проєкт із закупівлі боєприпасів для України. До проєкту ініціативи двадцять двадцять п'ять долучиться п'ять збройових компаній. Наразі Чеське агентство міждержавного співробітництва при Міноборони збирає інформацію від збройових компаній щодо того, що вони зможуть у наступному році поставити в Україну. Тим часом прем'єр Чехії заявив, що до кінця двадцять четвертого року Україна отримає близько п'ятсот тисяч сто п'ятдесятип'ятиміліметрових боєприпасів в межах чеської ініціативи.
Також маємо і польський ультиматум від сусідів. Отож Україна не вступить в Є С, доки не буде вирішено волинське питання. Про це заявив міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш. За його словами, Польща підтримує українців і бачить завершення війни лише перемогою України. Хоч у відносинах не все ідеально через невирішеність історичних питань. На його думку, реальна політика має поставити ультиматум щодо цього. Нагадаємо, минулого року Сейм Польщі ухвалив резолюцію про вшанування пам'яті жертв волинської трагедії. Там заявили, що польсько-українське примирення має включати визнання провини і вшанування пам'яті жертв.
Очільник китайського ем зе ес Ван Ї заявив, що Китай готовий всту-, виступити посередником у мирних переговорах між Росією та Україною. Про це він заявив після трьохгодинної зустрічі з міністром закордонних справ України. Цитую. «Хоча умови та час ще не дозріли, ми підтримуємо всі зусилля, які сприяють миру, і готові відіграти конструктивну роль у припиненні конфлікту та поновленні мирних переговорів», заявив Ван Ї. Міністр зазначив, що всі конфлікти в кінцевому рахунку закінчуються за столом переговорів.
І, власне, є чіткий сигнал, що Китай підтримує територіальну цілісність та суверенітет України. Про це наголосив Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. За словами президента України, у Пекіні також вкотре підтвердили, що Китай не постачатиме зброю Росії.
А от Беньямін Нетаньягу виступив у Конгресі США, тож про головне далі. Нетаньягу вважає, що твердження прокурора Ем Ка Ес про те, що Ізраїль навмисно морить голодом мирних жителів Гази, є абсолютною нісенітницею. У смертях мирних палестинців він звинуватив Хамас. Прем'єр заявив, що Ізраїль не має наміру заселяти Газу після перемоги над Хамас, а керувати сектором, він вважає, має громадянська адміністрація. Також він закликав створити новий альянс, до якого увійдуть США, Ізраїль та інші країни. Нетаньягу навіть запропонував назву «Альянс Авраама». Також він подякував США за раніше надану допомогу і, звертаючись до Конгресу, сказав: «Дайте нам інструменти швидше, і ми закінчимо роботу швидше».
Також відомо, що росіяни все ще намагаються втручатися у вибори Сполучених Штатів Америки. Про це наголосив директор Еф Бе Ер. Крім замаху на Дональда Трампа, законодавці поставили Крістоферу Рею кілька додаткових запитань. Зокрема, демократ від Каліфорнії Ерік Соувелл запитав про майбутні вибори та вплив на них з боку росіян. За словами директора Еф Бе Ер, Росія дійсно продовжує втручатися у виборчий процес. Рей відзвітував, що нещодавно викрили і знищили російську ботоферму, яка працювала в соціальних мережах. Вплинути на вибори США прагнуть не тільки росіяни, додав Рей, а й іранці, а останнім часом Китай. Також сталася перепалка між Реєм і Вікторією Спарц щодо подій у Капітолії шостого січня. Директор Еф Бе Ер зосередився на натяках на політику, що штурм влаштувало його відомство. Водночас Спарц заявила, що обвинувачені у цій справі законослухняні громадяни. Рей назвав неймовірно недалекоглядними заклики скоротити фінансування Еф Бе Ер.
Ну і на кінець, зимові Олімпійські ігри знову повернуться до Сполучених Штатів Америки. Міжнародний олімпійський комітет остаточно затвердив США як хазяїв зимових Олімпійських ігор дві тисячі тридцять четвертого року. І знову змагання пройдуть у столиці Юти, місті Солт-Лейк-Сіті, яке вже приймало їх у дві тисячі другому році. Ігри відбудуться з десятого по двадцять шосте лютого дві тисячі тридцять четвертого року. Паралімпійські ігри двадцять тридцять чотири заплановані на десяте-дев'ятнадцяте березня. Олімпійське селище розмістять у кампусі університету Юти. Уперше в історії ігор організатори пропонують створити сімейне село для родичів спортсменів.
Отож, це були всі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі дванадцять сорок ей ем.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.